Служба безпеки України ліквідувала прихований канал перевезень з України на Росію. Як повідомили у відомстві, серед клієнтів підпільних рейсів були зрадники, які намагалися виїхати до Р Ф, щоб втекти від правосуддя. Нелегальні поїздки за межі України здійснювали двома автобусами під виглядом комерційної діяльності місцевого автотранспортного підприємства. Встановлено, що маршрут у бік Росії пролягав через декілька європейських країн. Для безперешкодного пересування територією країни-агресора фігуранти платили до бюджету Р Ф податки та збори. Кінцевим пунктом призначення нелегальних перевезень були тимчасово окуповані райони на сході та півдні України, куди автобуси заїжджали з території Росії. Вартість квитка на такий рейс становила триста п'ятдесят американських доларів в одну сторону. Нагадаємо, раніше телеканал «Конкурент ТВ» проводив власне розслідування щодо прихованих перевезень на Росію та тимчасово окупованих територій. Тоді вдалося з'ясувати, що із Луцька кілька разів на тиждень курсує автобус до Москви або до Петербурга. Вартість такої подорожі у квітні цього року вартувала двісті-триста доларів.